От третя серія нашого мегапроекту про вулицю Пасічну. Знято на прохання нашого шанованого Пепа Зефрога. Сподіваємось, нам нічого не завадить на це раз дійти до вулиці Зеленої. Праворуч пішла це вулиця Джорджа Вашингтона. Ми вже пройшли Медову печеру. Шафарика пройшли. А і тут така частина, тут що, тут промзони більше. Ну, але формально це Пасічна. Ну, раз це Пасічна, то дивимося. А вже в нас в попередніх частинах було більше інформації про саму вулицю. І на словах. Текстова інформація. Стисло, коротко. Нагадаю, з важливого. Протяжність вулиць чотири тисячі шістсот метрів. Починається від Личаківської, закінчується від Зеленої. До Зеленої. Біля Зеленої. В часи радянської окупації називалась проспект Ленінського комсомола. Така вулиця. На початку менші будиночки, потім вищі, потім зовсім високі. А зараз трошки промзони. О, тут горіхи. Ха-ха-ха-ха. Здаю місце, де горіхи. Їх тут багато. Так от, ми йдемо Пасічною в напрямку. Бачите, це Пасічна сто сорок. Це Пасічна сто сорок. Це все ще Пасічна. Традиційні вітання Пепу. Тримайся, друже. Ну і тут же не така відремонтована вулиця, правда. А тут же проїжджа частина ще відремонтована, для пішоходів вже зовсім не то. А дивилися одні ціни на бензин, зараз подивимося інші ціни на бензин. Пеп, хоч вір, хоч не вір, в цій частині Пасічної я взагалі вперше. Пішки. Так, на автомобілі я тут проїжджав, звичайно. Пішки я тут вперше. Ліворуч нова пошта. Автозаправочна станція ВОК.
А ми йдемо далі, сподіваюся, далі буде. Ну, глобально ми де маємо вийти, хто не знає. Маємо дійти до Львів міськбуд на вулиці Зеленій на кільці. Там ще колись була автостанція. Маршрутки їхали. Номер не згадаю вже, три, можливо. Якщо помилився, то вибачте. А, вийдемо на зелену в тій частині, де тролейбус курсує, двадцять четвертий, одинадцятий курсує тролейбус. А маршрутка сорок шоста, наприклад, курсує, та багато маршруток курсує. Ліворуч вхід в лісопарк. Справа, я розумію, колись були дачі. Зараз територія закинута і виглядає так, як вона виглядає, як ми це любимо казати. Так, і от Пасічна починає повертати потрошки направо-направо і вийде до зеленої. Та й ми вийдемо. Не тільки Пасічна вийде, правда? Нагадаю, ми від початку вулиці почали о чотирнадцятій тридцять. Зараз, я думаю, плюс-мінус п'ятнадцята нуль п'ять, зараз глянемо. Можливо, помиляюсь на кілька хвилин, ну десь плюс-мінус мало бути так. Не, п'ятнадцята нуль шість. Поки дістав, поки подивився. Вже п'ятнадцята нуль шість. Так, тротуар тут зовсім такий собі. Ну, це ще, <laughs> м'яко сказано, такий собі, але... А якщо тут такі кущі, то який тут може бути тротуар? Хоча далі, там далі є новобудови. Далі ще є мікрорайончик. Я бачите, що є радянська забудова. А людей тут мало. Окрім нас. Навіть серед білого дня. А, і трошки світлофор не встигає. А, нічого, постоїмо, подивимося на новобудови. двадцять п'ять секунд, поки будемо чекати світлофорчик.
Так, тут гарна новобудова. Ресторан, кафе, грає музика. Цікаво. Е, наше світло можна йти. Праворуч пішла вуличка, бачите. Туди ми. Ми йдемо далі. Тут, на жаль, прийдеться йти вже біля проїжджої частини. Кармаш Рестобар. Не смійтесь, вперше про такі чую, ну але <laughs> буває. А територія забудовується. А і вже видно будинки на зелені частково. А, тут тут є, а далі нема. Ну, то не страшно. Та й сама вулиця тут вже не так добре зроблена, як на початку, всередині чи ближче до завершення. Сонце світить вже в очі, бо, бачите, вулиця постійно повертає, повертає, повертає. Вже нарешті в очі світить. Зараз нас пережене дев'ятнадцята маршрутка. О, буду знати, що дев'ятнадцята ходить по Пасічній, бо я думав, що вона теж повертає на Джорджа Вашингтона, але дев'ятнадцята ходить теж по Пасічній. Ліворуч теж все гарно будується. Розбудовується, забудовується. Бачите, думаю, вкладемося Пасічною в три серії. Можна було робити хоч п'ять, хоч десять. Ну, але щоб інтрига якась була, щоб десь прописати. З тої вулиці до тої, та діляночка.
Та, праворуч тут дуже-дуже багато всього забудовано. Знову ж таки, не відстежував ці, ці будови, це, зокрема, Авалон Магнолія. Важко сказати, як тут справи, чи не все добре, чи давно воно будується, чи це вже отот має бути добудоване. А і відповідно, бачите, <laughs> з цих всіх будиночків я бачу автомобілі, які от виїжджають, переганяють, доїжджають мене. Номери або київські, або запорізькі, або харківські, дніпровські, одеські, ну от в такому плані. Ще раз нам дев'ятнадцята маршрутка на зустріч їде. Напевно, чи не єдина, яка тут курсує, зараз подивимось на зупинці. Ну, я ще раз кажу, я щось думав, що більшість ходить по Джорджа Вашингтона. Горислава авто ліворуч. А, тільки дев'ятнадцята, уявіть собі. Ну, але я думаю, тут всі мають автомобілі. Хто в цих будиночках живуть. Це не біда. Пасічна сто п'ятдесят чотири Е. Ну так, я прочитав на будинку. А, ліворуч вже і Сихів видно, бачите, та. Ми вже майже... А, ці будинки на Сихові теж пізнаються високі. Кондитерська кав'ярня Сасао. Блін, але людей нема так. Мені аж, аж незвично. На науковій так нема, хоча вона теж така плюс-мінус. На проспект Чорновола теж так немає. Тут іду і Віла Магнолія. Та частина вже збудована. Яка тиша панує. Яка тиша, в який бік не панує. Дивіться, навіть може в той бік подивись, ніде, ніде нікого нема, бачите? Ніде нікого нема. Людей нема. Та ніби слава Богу. Але це незвично для мене.
Ще трошки і зелена. А, ці всі будинки мають адресу Пасічна сто п'ятдесят чотири, а далі букви А, Б, С, Д і так далі, і так далі. Вже зупинка за зупинкою дев'ятнадцятої маршрутки, велосипедист. От велосипедисту тут класно. Їдеш, не переживаєш. Автобаза, сервіс-тір. Та, тут добре було б колись подивитися весь цей мікрорайончик пасічний. Бачиш, тут гарно насправді. Будинки, новобудови зроблено цікаво. Колись будуть кращі часи, подивимось. Я от пасічну Пепу скільки обіцяв. Два роки, два роки. Пеп, мені соромно. Я тобі кажу, мені соромно, що я отак аж зараз тільки дійшов, але з іншого боку. Є велика твоя перевага, ти більше тепер всього побачиш. Я би пішов тоді, частину цього було б не збудовано, в мене камера була б гірша. Ну, ти б не бачив би цієї краси. Тепер в мене ширококутова камера, телефон не перегрівається, не висне. Так що, я думаю, то, що ти чекав, то, то тобі буде навіть краще. А ти Львів міськбуд. Львів міськбуд — це вже кільце на вулиці Зеленій. Це ми вже добираємося до того місця, де я хоча б був, бо тут кажу, я, тут я пішки не ходив. Та я думаю, більшість з вас тут пішки не ходили. Глянемо, яка годинка, я щось думав, що ми годину будемо йти, а ми... Ми молодці, ми менше як за годину вклалися. чотири тисячі шістсот метрів, ну п'ять, п'ять кілометрів зробили менше як за годину. <laughs> Ну, ще не зробили, тут ще, <laughs> то здається, що Львівміськбуд видно, що вже видно. То так тільки здається. Все, дійдемо до Львівміськбуд. Сядемо на тролейбус і поїдемо в центр знімати площу ринок. Ще раз нагадую, хочете. О, це пасічний, бачите, мікрорайончик. Ще раз нагадую, хочете, щоб більше було таких відео цікавих, з маловідомих частин Львова, я маю на увазі ауром там, з таких частин Львова, ну, де, де рідко ви буваєте, там, чи, ну, площу ринок всі бувають. Там. Дивіться, коментуйте, донатьте, ставте лайки, розказуйте рідним, пересилайте. Ну, особливо, от, <coughs> в мене є знайомий за кордоном.
Який давно не був у Львові, але ну, любить Львів, завжди всім цікавиться, то я йому завжди от скидаю десь якийсь щось свіжачок побачив, ну, не обов'язково своє відео. Завжди скидаю, розповідаю, показую, що нового є у Львові. Тому ви про своїх друзів, родичів теж турбуйтесь за кордоном, розказуйте їм, що нове у Львові, щоб можна було бачити новини зі Львова. Тобто, як я завжди кажу, все в ваших руках. Хочете більше таких відео, як Пасічна? Дивіться це відео і покажіть мені, що нам потрібно. Бо площу ринок робити набагато простіше і набагато ефективніше. Але насправді більше задоволення я теж отримую і під час зйомки, і під час перегляду отаких відео, як це. Ну я дивився спеціально, ви не думайте, я перед тим, як знімати, я дивився, а може вже хтось зробив цілу пасіч, та ні. <laughs> Ні в кого нема, не то що цілої пасічної, та шматочків. Пас, щось, пасічна вулиця, вона не є популярна серед майстрів зйомки відео. Їм перші, хто зробили цілу пасічну. Вона розбита по трьох серіях, трьох частинах. Все гарно прописано, не пропустіть, дивіться, переглядайте. Ще одне слово, ставите лайки, ви ставите лайки не для мене, ви ставите лайки більше для себе, щоб вам потім більше показувало більше подібних відео. Ну, якщо у вас є бажання бачити такі відео. Ваш же інтерес ставити лайки. Як на мене, тут в цьому анекдоті в лікаря на кабінеті напис «Цукерки і квіти не п'ю». <laughs> Так от, щодо лайків я то сам можу сказати. Це все в ваших інтересах. Лайки, коментарі. А, дякую всім, хто донатить наш канал, підтримує фінансово. В тому числі завдяки вам от, з'являються нові цікаві відео з інших регіонів Львова. Дякуємо всім, хто при зустрічі говорить нам гарні слова. Дякую всім, хто дарує нам подарунки. Це теж дуже приємно. Дякую всім, хто регулярно з нами спілкується. А от людина щось розказала, а мені приємно. Я відчуваю важливість того, що я роблю. Що це треба робити, треба продовжувати.
Хто, як не я, покаже вам не туристичний Львів. Що у нас? п'ятнадцята дев'ятнадцять, бачите, ми виходили чотирнадцята тридцять, я вам казав, що я думав, чесно кажучи, ми за годину пройдемо, але ці ноги, до речі, теж <laughs> знов сам себе переб'ю. У нас чоловічі ноги в кадрі фігурують набагато частіше, ніж жіночі. Хто би що не казав, от хто би що не казав, і передивлявся сам відео. Ці ноги пройшли цю відстань. Ці майже п'ять кілометрів за п'ятдесят хвилин. Треба буде колись ще при нагоді зелену відзняти. Та, мабуть, зелена в нас є, частково низ зеленої є, середина зеленої є, але самої зеленої нема. Та зробимо зелену, стрийську, городоцьку. Ну, Городоцька, до речі, у нас є. Дуже багато у нас є відео з Городоцької, чи не найбільше. Ну, типу, у нас є такі вулиці, що фактично вся, от Замарстинівська вся є. По частинах, звичайно, але вся. Богдана Хмельницького теж фактично вся. Сільпо. О, я навіть не знав, що тут Сільпо. І Сасао. Я сподіваюся, правильно читаю Сасао. Чи Сасао. Сільпо, ай к'ю парк. Ну, гарний райончик тут. Новенький. Там далі, правіше, я знаю, був Арсен. О, тепер ще Сільпо є. Я от Львівміськбуд. Кільце, вулиця Зелена, і можна сказати, що ми успішно пройшли всю вулицю Пасічну. Пеп, дякую тобі за цю ідею, що ти підкинув мені таку гарну прогулянку. Дивись і насолоджуйся. Коли я знімав Пасічну, думав в першу чергу про тебе. І дякую тобі за все, що ти робиш. Слава Україні!